Радий вітати усіх наших глядачів. Сьогодні в сезон овочів, оскільки у нас почалася осінь, ми можемо готувати різноманітні страви. А страву, яку я хочу вам показати сьогодні і приготувати, буде називатися ця страва мусака. Мусаку можна готувати з будь-яким м'ясом, але найголовніше, щоб мусака, тобто основа мусаки, це повинні бути обов'язково баклажани. Ну, оскільки, крім баклажанів, зараз у нас ще й сезон грибів, тому ми будемо готувати мусаку все ж таки не з м'ясом, а з грибами. Отже, для приготування цієї страви нам треба буде взяти наступні продукти. В залежності від розміру будемо використовувати 2-3 баклажани, а також помідори, цибулину. Якщо ми використовуємо свіжі гриби, то грибів повинно бути грам 500 на цю порцію. Якщо ми використовуємо м'ясо, наприклад, філе курки, то пару філе ми будемо використовувати. Якщо ми будемо використовувати свинину чи яловичину, то десь грам 500. Тобто і грибів грам 500, і м'яса, відповідно, грам 500. Крім того, ми будемо готувати ще соус, і для приготування соуса будемо використовувати пару столових ложок борошна, а також десь 350-500 мл молока. А також, щоб підсмажити всі ці продукти, ну і приготувати соус, будемо використовувати вітамінізовану кукурудзяну олію. Джерело здорового життя і фактично це джерело молодості. Чому? Тому що ця кукурудзяна олія дає можливість нашому організму отримати оті поліненасичені жирні кислоти, які виводять всякий бруд з нашого організму. Ну і для того, щоб соус мав закінчений смак, ми також будемо використовувати сіль та перець. З чого ми почнемо приготування? Все ж таки з того, що займемося баклажанами. Чому? Тому що баклажани – це наша основа страви. В будь-якому випадку мусака без баклажанів бути не може, незалежно від того, ми використовуємо гриби чи м'ясо. Для того, щоб підготувати баклажани для мусаки, ми в першу чергу повинні ці баклажани помити і порізати такими кружальцями. Оці кружальця ми будемо підсмажувати, і це буде якби основа нашої мусаки. Тобто кружальця ми ріжемо і ми кірочку не знімаємо. Абсолютно нормально, якщо у нас будуть баклажани із кірочкою. Після того, як ми їх поріжемо, ми будемо їх обсмажувати з обох боків на кукурудзяній олії. Взагалі-то баклажани самі по собі це досить таки цікавий продукт. Здебільшого домогосподарки, скажімо так, складають баклажани у миску, посипають їх сіллю і вважають, що за рахунок того, що вони от їх присолили, потім із баклажанів виділяється сік і разом із цим соком виходить вся гіркота. Насправді це не так. Якраз в той час, коли ви ці баклажани присолили, з них виділяється сік, вони стають мокрими, і ці баклажани набагато складніше смажити. Тому я пропоную вам навпаки зробити, взяти ту ж саму миску, перекласти сюди порізані баклажани і не посолити їх, а полити їх олією. Ці баклажани будуть вбирати цю олію в досить великій кількості. І, по-перше, вони не будуть стріляти, якщо вони будуть мокрі, присолені на сковорідці. А от за рахунок того, що ми додаємо сюди олію, вони будуть менше все ж таки вбирати олії, тому що вони вберуть її ще до процесу смаження. І отакі підготовлені баклажани не будуть стріляти. Тобто оцей сік, волога зайва, яка буде потрапляти на сковороду, вона не буде у нас вистрелювати прямо із сковорідки. Тому все ж таки я думаю, що краще їх не підсолювати, а полити олією. Зверніть увагу, я влив досить велику кількість олії, але баклажани швиденько її всю увібрали в себе. І тепер ми можемо перекладати ці баклажани на сковороду із кукурудзяною олією і будемо підсмажувати на великому вогні, на сильному вогні протягом кількох хвилинок. Найголовніше, щоб ці баклажани у нас злегка підсмажилися. Поки підсмажуються баклажани, ми можемо зайнятися якраз грибами. Гриби можна використовувати будь-які. У мене сьогодні маслюки. Ну і, безперечно, оці маслюки перед тим, як ми будемо використовувати, їх треба почистити і помити. Обов'язково ми повинні зняти оцю кірочку на поверхні. Ну і всі неїстівні домішки, тобто і ту ж саму хвою, і пісок, якщо він є присутній. Тобто гриби у нас повинні бути чистенькі, потім ми їх перемиємо і потім уже приступимо до підсмажування. Смажити гриби ми будемо тільки після того, як уже підготуємо баклажани, основу для цієї мусаки. Тепер баклажани у нас вже підсмажені, гриби почищені, і ми можемо ці гриби порізати такими шматочками. Ну, в залежності від розміру гриба будемо різати такими шматочками. Після цього ми також будемо їх підсмажувати. Підсмажувати ми можемо прямо разом із цибулею. Тобто після того, як ми поріжемо гриби, ми поріжемо також і цибулю і почнемо все це разом смажити. Порізані гриби ми перекладемо на сковороду з кукурудзяною олією і підсмажимо. Поки будуть підсмажуватися гриби, ми підготуємо якраз і цибулю.
Цибулю будемо різати дрібними кубиками. Можна також порізати і соломкою, але все ж таки буде краще порізати дрібними кубиками. Коли гриби злегка підсмажилися, ми додаємо сюди цибулю і смажимо все це разом, помішуючи практично до готовності. Потім разом з цими грибами і цибулею ми будемо й готувати уже соус, тобто ми будемо готувати все це одночасно. Соус ми не будемо робити окремо, а він буде у нас приготовлений разом із грибами та цибулею. Якщо ми готуємо не пісну страву, то я раджу вам приготувати соус на основі того ж самого молока. І для того, щоб ця страва була у нас ще більш ароматніша, то ми додамо трішки сюди, ну десь грам 50-75 вершкового масла. Саме за рахунок цього вершкового масла у нас ця страва буде ще більш ароматна. Ми разом із маслом підсмажуємо гриби з цибулею, даємо їм ну, хвилини 3, мабуть, підсмажитися. Масло в цей час у нас розтане, і вже після цього ми будемо додавати борошно. Якщо ми готуємо пісну страву, тоді ми масло не будемо додавати, ми будемо додавати тільки олію, ту ж саму чи соняшникову, чи кукурудзяну, і після цього ми будемо підсмажувати тут борошно. І от уже якщо ми говоримо про те, що страва у нас пісна чи не пісна, то ми обираємо ту рідину, за рахунок якої ми будемо створювати цей соус. Тобто, якщо страва не пісна, як саме зараз можна приготувати, ми будемо використовувати звичайне молоко. Якщо ми готуємо пісну страву, то ми будемо використовувати відвар із сушених грибів, тобто грибний бульйон. Ну а для того, щоб соус був густий, ми будемо використовувати пару столових ложок борошна. Це борошно ми одразу пересипаємо у сковороду разом із грибами, цибулею і буквально десь 1-2 хвилини ми підсмажуємо, розмішуючи таким чином, щоб ці гриби були змішані однорідно з цим борошном і щоб борошно не бралося ні в якому випадку в грудки. Коли все старано перемішано, злегка підсмажено, тепер ми будемо сюди вливати молоко. І знову ж таки будемо розмішувати до однорідного стану. До речі, отакі гриби із молочним соусом, соусом бешамель, мені подобаються набагато більше, ніж гриби із сметанним соусом. Тобто, коли тушкують гриби у сметані, вони набувають такого злегка кисловатого смаку, тому що сама по собі сметана, вона ж кисловата. А от якщо ви приготуєте гриби от в такому соусі, в молочному, тобто в соусі бешамель, це буде надзвичайно смачно. Фактично, от оця начиночка, яку ми зараз готуємо, вона буде сама по собі смачна. Тобто, якщо хтось каже, що ми готуємо там Гриби у сметані, я скажу, що гриби у молоці будуть набагато смачніші. Ну що ж, гриби у нас в соусі вже приготовлені, а також у нас підсмажені і баклажани. Єдине, що я думаю, що всі глядачі зрозуміли, що жоден із цих продуктів ми не підсолювали. Тому обов'язково ми повинні додати солі саме у гриби з соусом. І також сюди ми повинні додати ще і перемеленого перцю. Якщо вам подобається, можете також сюди додати і мускатного горіху. Я зараз додам у цю начинку перемелений перець, тобто суміш перців. І фактично всі складники в нас вже підготовлені. Тепер нам треба брати тільки форму для запікання. Це може бути і сковорода, це може бути і прямокутна форма скляна. Тобто, що у вас є під рукою, будемо використовувати для того, щоб створити запіканку з баклажанів, грибів, помідорів, а також сиру. Мусака сама по собі це фактично така пошарова запіканка. Як я казав вже, що мусака основа, обов'язково у мусаки повинні бути баклажани. Отже, ми тепер беремо ту форму, в якій будемо запікати цю страву, злегка змащуємо її олією. Цю олію ми повинні розповсюдити і по дну форми, і по бокових частинках. Тепер сюди ми будемо перекладати оці підсмажені шматочки баклажанів, а вже на них ми будемо перекладати підготовлену начинку з грибів, цибулі та соусу бешамель. Коли дно форми застелене підсмаженими кружальцями баклажанів, тепер викладемо сюди оці гриби, підсмажені з цибулею та з соусом. І фактично ми можемо викладати стільки шарів, скільки нам <laughs> буде зручно. Також ми можемо викладати стільки шарів, скільки у нас буде на ці шари продуктів. Ну, от, фактично у мене зараз є шар баклажанів, є шар начинки з соусом. Тепер я викладаю ще один шар баклажанів, потім знову буду викладати гриби у соусі. Після цього ми повинні все це покрити кружальцями свіжих помідорів. Помідори ріжемо кружальцями товщиною такою десь 0,7 або 1 см. І от оці кружальця будемо викладати по усій поверхні мусаки і потім будемо посипати тертим сиром.
Тепер ми ставимо все це в духовку і запікаємо при температурі градусів 200-220 протягом 30-40 хвилин до появи рум'яної скоринки на поверхні сиру. В результаті маємо дуже таку гарну страву. До речі, ця страва може бути і окрасою нашого святкового стола, і на повсякдень. Єдине, що залишається нам прикрасити її свіжою зеленню, і можна вже подавати до столу. Ну що ж, на сьогодні в мене все. Я хочу побажати вам смачного і пам'ятайте, в кінці кінців все, що ви готуєте з любов'ю, все рівно буде дуже смачно. Я бажаю вам смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.